Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Всім привіт! Нарешті стартує перша кар'єра у еф сі двадцять шість за клуб, який ви обрали самі. Я проводив опитування і в YouTube, і телеграм-канал. Перемагає Benfica, тому головною метою нашої кар'єри буде зняття прокляття з цього клубу та завоювання трофею Ліги Чемпіонів. Я вирішив спробувати новий режим реалістичності і грати ми будемо на легендарному рівні складності. Почнемо кар'єру в режимі live, тому станом на перше вересня ми займаємо четверту позицію. А от у Лізі Чемпіонів ми ще не грали. Тому ми можемо забути про ту поразку від Карабаху. Jose mourinho вже на базі, тому одразу вирушаємо знайомитись з нашою командою. Я вже трішки накидав стартовий склад нашої команди. Трубін залишається у воротах, Сілва та Отаменді центральні захисники, Даль, а також Бах будуть крайніми захисниками. Флорентіно, а також Ріос будуть центральними півзахисниками, а от Георгій Судаков буде центральним атакувальним півзахисником. Павлідіс єдиний нападник нашої команди, а допомагати йому буде справа Шальдеруб, а зліва буде грати Артюр Коглу. А зрештою гравців, які залишились на лаві для запасних або в резерві, ми будемо знайомитись на протязі нашої кар'єри. Також одразу відправляємо скаута до нашої України на дев'ять місяців, і він нам буде шукати правого вінгера, страйкера, півзахисника та центрального захисника. І одразу вирушаємо на Естадіо до Benfica, де Jose mourinho проведе свій перший матч у новому клубі. Гравці Санта-Клари одразу, одразу намагаються атакувати. Удар по воротах і дуже-дуже неточно пробиває гравець Санта-Клари. Чудово грає зараз Сілва, і м'яч тепер у нашій команді. Артюр Коглу на Судакова. Судаков далі на Павлідіса. Павлідіс може пробивати м'яч в сітці. Рахунок стає один нуль вже на дев'ятій хвилині. Забиваємо перший м'яч в сезоні. Атака від гравців Санта-Клари. Фірміно з м'ячем віддає передачу на Лопеса. Лопес обігрує захисника, пробиває стійка, рятує нашу команду. Отаменді, неточна передача, ще один сейв від Анатолія Трубіна. По перших почуттях гра дуже така повільна, але поки що мені це подобається. І давайте будувати нашу атаку. Поки що Флорентіно з м'ячем віддає передачу чудово на Павлідіса, той далі на Судакова. Якщо спробувати звідси пробити, пробиває Георгій Судаков. М'яч в сітці, рахунок стає два нуль на двадцятій хвилині матчу. Намагаються щось створити в атаці гравці Санта-Клари. Сілва віддає передачу на Араухо. Араухо подав штрафний майданчик, удару по воротах немає. Отаменді дуже добре грає. Ще один удар. Анатолій Трубін спокійно забирає. І рефері сигналізує, що перший тайм завершено, два нуль попереду Benfica. Дуже легко поки що в цьому матчі нам все дається, але Санта-Клара це не рівень Барселони або мадридського Реалу, тому всю важкість ми зможемо відчути в матчі проти великих клубів. А тим часом удар по воротах, повз ворота проходить м'яч. Ріос віддає передачу на Георгія Судакова. Судаков. Судаков пробиває за меж штрафного майданчику, голкіпер рятує Санта-Клару. Чергова спроба Санта-Клари нав'язати нам хоч якусь-небудь боротьбу.
Подача в штрафний майданчик. Анатолій Трубін забирає м'яч до своїх рук. Одразу ще одна атака від гравців Санта-Клари. Вінісіус, але це не той Вінісіус. Вінісіус простріл! М'яч опиняється в сітці наших воріт, і Санта-Клара відігрує один м'яч. Дуже багато контролю м'яча від гравців Санта-Клари останні хвилини. Удар по воротах. Анатолій Трубін на місці. Мабуть, що остання атака від гравців Санта-Клари в цьому матчі. Сілва вже в штрафному майданчику. Сілва, і Трубін спокійно забирає м'яч до своїх рук. Арбітр сигналізує, що матч завершено і є перша перемога для Jose mourinho. Трубіна признано гравцем матчу, а Георгій Судаков втратив десь частину своєї футболки під час того, як забивав свій перший гол в сезоні за Бенфіку. І одразу переходимо до наступного матчу. Матчу Ліги Чемпіонів проти мадридського Реалу. Дощить сьогодні в Португалії, ви знаєте, м'яч досить таки повільно стелиться по газону, а тим часом наша атака. Шальдруп віддає передачу на Павлідіса, той пробиває, але дуже неточно. Дуже-дуже важко, я вам скажу, грати в таку погоду. Артур Коглу намагається щось придумати на лівому фланзі. Даль віддає на Ріоса, Ріос далі на Флорентіно. Флорентіно пробиває по воротах, Куртуа рятує мадридський Реал. Мадрид продовжує контролювати м'яч і створити намагається хоча б одну атаку. Тим часом Шальделю перехоплює його, але арбітр сигналізує, що перший тайм завершено нуль нуль. Дуже довго Мадрид контролює м'яч. Вальверде намагається знайти варіанти для продовження атаки. Чуамені з м'ячем? Чуамені далі на Гюлера, Гюлер на Мастантуоне, той на Mbappe, удар по воротах і, на щастя, м'яч проходить повз них. Контратака мадридського Реалу, Мастантуоне віддає передачу на Mbappe, той пробиває по воротах, Анатолій на місці. Чергову атаку будують мадридці, Карера з м'ячем, самотужки тягне м'яч Карерас, Карерас віддає передачу на Вінісіуса, той на швидкості обігрує захисника, він вже в штрафному майданчику, Вінісіус пробиває по воротах, Анатолій Трубін рятує нашу команду. Вальверде віддає передачу на Кіліана Mbappe. Кіліан Mbappe це завжди небезпечно, Отаменді добре грає, але не точна передача, удар по воротах, повз ворота проходить м'яч і на цьому завершується наш матч. Ви знаєте, що я вам скажу? Дуже важко грати в таку погоду в цьому режимі. До речі, напишіть в коментарях, будь ласка, чи подобається вам цей режим реалістичності. Трубіна знов признано гравцем матчу, на цей раз в Лізі Чемпіонів, і він дійсно це заслуговує за його декілька надважливих сейвів в матчі проти мадридського Реалу. А ми з вами не гаємо час і вирушаємо на п'ятий тур Ліги Португалії. Судаков розпочинає атаку нашої команди. Шальдеруп можна віддати далі на Судакова. Судаков дальній удар по воротах, спокійно забирає голкіпер суперника. Класно відбирає м'яч Георгій Судаков на половині поля суперника. Судаков віддає передачу на Артюркоглу. Той далі на Флорентіно. Флорентіно розвертається на Шальдерупа. Шальдеруп на Ба. Ба пробиває з дальньої дистанції Ба, і м'яч у руках голкіпера. Флорентіно відбирає м'яч суперника, і тепер може бути одразу контратака від нашої команди. Артуркоглу на Павлідіса. Павлідіс на Судакова може пробивати м'яч в сітці. Рахунок стає один нуль на двадцять шостій хвилині. Георгій Судаков відкриває рахунок. До речі, що я помітив, що стан поля змінюється по ходу матчу. Шальдеруп тим часом з м'ячем. Павлідіс. Павлідіс, можна щось придумати. Павлідіс віддає передачу на Ріоса. Ріос одразу пробиває, повз ворота проходить м'яч. Втрачає м'яч в центрі поля Артюркоглу, і тепер може бути швидка контратака від наших суперників.
Ліма отримує передачу, закидання в штрафний майданчик, і Анатолій Трубін спокійно забирає м'яч, і арбітр сигналізує, що перший тайм завершено, Benfica попереду один нуль. Тунде, Тунде тягне м'яч, віддає передачу на Дуарте, той скидує на Ліму, Ліма пробиває, Анатолій Трубін рятує нашу команду, ще один удар, і знов сейв від Анатолія Трубіна, і атака ще не завершена, ще один удар, і на цей раз повз ворота проходить м'яч. В перших двох матчах ми не зробили жодної заміни, тому сьогодні виходить Престіані замість Шальдерупа, і давайте випустимо Аурснеса замість Георгія Судакова. Після забитого голу ми щось дуже мало атакуємо, і ось може зараз щось відбудеться. Аурснес віддає передачу на Павлідіса, і м'яч в сітці, але, але... Арбітр сигналізує, що було положення поза грою. І дивимось на повторі. Так, дійсно, нога Павлідіса була в положенні поза грою. Даль віддає передачу на Ріоса, той далі на Флорентіно. Флорентіно дальній удар, і голкіпер рятує свою команду. Ріос виконує подачу з кутового удару Отаменді, м'яч проходить повз ворота, але арбітр призначає пенальті. Павлідіс проти Бертелі. Шанс подвоїти перевагу. Пробиває Павлідіс м'яч в сітці. Рахунок стає два нуль на вісімдесят сьомій хвилині. І це, скоріш за все, крапка в нашому матчі. Мабуть, що остання атака в нашому матчі від команди суперників. Атакує через правий фланг, пострільна передача, і м'яч опиняється в сітці воріт Анатолія Трубіна, і рахунок стає два один. На цьому завершуємо наш матч. Прикро, Анатолій Трубін пропускає гол на останніх секундах матчу, але перемога два один і рухаємось далі. Незважаючи на пропущений гол, Трубін знов признаний гравцем матчу, а Вінісіус запалює в Ла Лізі. Довго не затримуємось та вирушаємо на домашній матч проти Ріо Аве. Знов падає дощ, і таке враження, що ми граємо не в Лізі Португалії, а в англійській прем'єр-лізі. А тим часом Ріо Аве намагається побудувати свою атаку. Перший на м'ячу Шельдеруп, але скидує під удар супернику, удар по воротах, Трубін на місці. Важко грати в таких умовах, я повторю, м'яч дуже повільно стелиться по газону, і Ріо Аве намагається щось придумати. Падіння в штрафному майданчику, Георгій Судаков привозить пенальті у наші ворота. Клейтон проти Анатолія Трубіна. Удар по воротах, м'яч в сітці, рахунок стає один нуль не на нашу користь. Дуже важко тепер буде за таких умов нам відігратись. І давайте пробувати вже всі атаці, але Павлідіс втрачає м'яч і тут же його відбирає. Можна дати далі на Георгія Судакова. Віддає Павлідіс. Судаков, Судаков пробиває. Рахунок стає один один вже на двадцять сьомій хвилині матчу. Ми тим часом завершимо перший тайм з рахунком один один. Георгій Судаков розпочинає атаку нашої команди. Віддає передачу на Артюр Коглу. Артюр Коглу. Далі, далі на Судакова. Судаков вже в штрафному майданчику, можна прострілювати. Прострілює Судаков. М'яч опиняється в сітці воріт. Рахунок стає два один. Попереду Benfica.
Відповідь від гравців Ріо Аве, намагаються вони щось придумати. Закидання в штрафний майданчик. Це був удар по воротах, не знаю, але м'яч все ще залишається в Ріо Аве, але ні, Флорентіно спокійно його відбирає. І тут же неточна передача. Клейтон з м'ячем, Клейтон пробиває, і м'яч влучає в руку, і це другий пенальті у наші ворота. Дубль два. Клейтон проти Анатолія Трубіна. Клейтон пробиває знову ж той самий кут, але тепер в дев'ятку, і рахунок стає два два. Готовий виконують гравці Ріо Аве, удар по воротах, і Флорентіно на лінії рятує нашу команду. Остання хвилина в нашому матчі. Це може бути остання атака. Гравці Ріо Аве намагаються її побудувати через правий фланг. Спікіч віддає передачу на Луїса. Луїс прострілює удар Клейтона, і Анатолій Трубін забирає м'яч до рук, і арбітр сигналізує, що матч завершено. Два прикрих пенальті, рахунок два два. Після шести зіграних турів ми знаходимося на другій позиції і відстаємо від лідера Порту на два пункти. І на сьогодні ми будемо завершувати. В коментарях можете написати гравців, яких би ви хотіли бачити в нашому клубі, і також ваші ідеї стосовно нашої кар'єри. Не забуваємо про вподобайку, якщо відео вам сподобалось. На сьогодні все. Всім дякую за увагу і до зустрічі!